Має стати ваша Україна на енергіях порушеного інформаційного балансу, ознака хвороби життя на землі, єднання із небесним джерелом. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити всі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Архангел Метатрон сьогодні вийшов зі мною на взаємодію, щоб знову звернути нашу увагу на необхідність відновлення балансу енергій. Прийшов із коротким посланням також владика Павло Венеціанець. Павло Венеціанець є владикою променя божественної любові. Першим своє послання передав Архангел Метатрон. Баланс енергій, енергії світлі і енергії темні. Коли вони перебувають у балансі, тоді життя гармонійне. Коли баланс порушений, а він порушений у всі тисячоліття існування вашої планети, усі мільйони років він порушується завжди в один бік, який відводить людство від світла, занурює у матеріальне. І ці матеріальні пристрасті, будь-які, опускають на низькі вібрації, породжують катаклізми, провокують конфлікти і війни. Коли на землі багато конфліктів і війн, це ознака хвороби життя на землі, хвороби прогресуючої. І щоб її вилікувати, необхідна ампутація або й перевтілення. Зазвичай це відбувалося через перезавантаження життя на землі, через перевтілення людства. Світлі часи Атлантиди також закінчилися падінням у низьковібраційні пристрасті. Так закінчили усі давні цивілізації відступом від світла, порушенням балансу. Бо світло – це чистота, і триматися на частотах чистоти можливо при систематичному єднанні з енергіями Творця. Постійне єднання з ними як з джерелом життя, усвідомлене єднання, не оте єднання, яке вам проповідують. Ні, це не те єднання. Це єднання, яке відбувається щомиті налаштуванням на джерело світла, яке живе у вашій душі і єднає його з небесним джерелом.
Я хочу сказати про будь-які прогнози, інформаційний простір. У ньому також повинен існувати баланс. А коли ви відкриваєте новини і на вас лине потік низьковібраційної інформації у передбаченнях того, що ще не відбулося, тоді цей низьковібраційний інформаційний потік витягує із глибин вашої душі усі непропрацьовані страхи. Багато мас-медіа живуть на енергіях порушеного інформаційного балансу, паразитують на грошових потоках низької інформаційної лавини, яку викидають на голови, на мізки незахищених істот Божих. Немає нічого, щоб не можна було попередити об'єднанням енергій воїнів світла. Немає жодного прогнозу, який не можна було б трансмутувати сильними енергіями. Не існує жодної події, хід якої не можна було б змінити. Ви часто говорите, усе вирішує Бог, усе в руках Божих. Ні, любі, ви керуєте, ви керуєте тими енергіями, які приводять до руйнації, а чи до будівництва. Бог – це всі ви, це кожен із вас. І якщо більшість падає у низькі вібрації, формуються змінні енергії колективного руйнівного несвідомого. І тоді ви говорите, Бог нас карає за гріхи наші. Самі ви себе караєте, самі. Інформаційні потоки. Маєте бути дуже уважними до того, що читаєте і що слухаєте. Будь-кого із вищих сил ваші мережеві ресурси можуть закидати багнюкою. Це і мова про поділ на наші боги і не наші, рідні і нерідні. Знаю, тобі вже не раз про це говорили, але я скажу ще раз. Усі боги вам рідні, бо душа кожного з вас жила у різних цивілізаціях і різних народностях, у різних країнах. Те, що ви у поточному втіленні народилися в Україні, вибір вашої душі. Це як уявити, що вам потрібен новий одяг і ви вирішуєте, куди йти його купувати – на базар, у магазин модного одягу чи великий торговий центр. Так само ваша душа перед втіленням вибирала, у якій країні народитися, який досвід пройти, яке тіло обрати. І якщо ви в минулому втіленні жили на американському континенті, у розвинутих країнах Європи, в Азії, а у цьому втіленні народилися в Україні, ви народилися тут, щоб, вбравшись у базарне вбрання, у перспективі розбудувати базар у великий торговий центр із головним модним магазином. Цим модним магазином має стати ваша країна Україна. І вона стане тоді, коли більша частина населення вашої країни відновить баланс енергій у собі. Баланс енергій єднає вас із любов'ю Творця.
Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вмінню взаємодії з восьми архангелами. Продовжив Павло Венеціанець. Безумовна любов проявляється у різних виявах. Завжди, у будь-чому, у будь-якій події, яка з нами стається, чи з нашими рідними, з вами, з вашими, є мудрість Божа. І любов Божа до кожної втіленої душі. Час вже готуватися до розкриття любові Творця у своїй душі. Неможливо непідготовленим застрибнути у потяг, який від'їжджає, бо немає певності, що ви не загинете. Немає певності, що доїдете на цьому потязі туди, куди бажаєте, куди він їде. Єднатися із Творцем в енергіях світла і любові через божественний потік. Єднатися щоранку із світлом Творця і так готувати себе до відкриття серця Його безумовній любові. Зруйнувати своє его. Зруйнувати его означає трансмутувати «я» у «ми». Ми є Творець, ми є творці. Ми всі разом є частиною однієї великої безмежної енергії Бога Всевишнього. Моє я і твоє я, і його я, і її, і наше я. Усі ми є присутністю Бога в нас. І не я один творю те, що проявляється у реальності, але я відповідальний за те, що твориться у реальності. Бо моє я єднається з іншим я, з багатьма іншими я, і утворює ту велику могутню силу творіння, яку ви називаєте Бог Творець.